Вітаю, шановні садівники. Ми з вами знаходимося в грушевому саду. То перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ставите під час переглядів. Побажати всім хочу міцного здоров'я, мирного неба і всього самого найкращого. І так перед нами груша, це осіння груша, який час прийшов уже збирати. Ну, як ми бачимо, на дереві урожай досить пристойний. Ось побачимо навіть таке припідніму трошки, бачимо, які груші величенькі, їх досить багато. І це незважаючи на те, що ми весною трошки обривали, тому що дуже було багато, сильно рясне було дерево. Але залишилось також багатенько, вони досить крупні, бачимо груші. І врожай, як кажу, повторюю, що пристойний. Значить, пора збирати їх уже. Бачимо, на землі деякі вже попадали. Звичайно, ті, які попадали на землю, вони вже для тривалого зберігання не підуть. Вони будуть на переробку, для споживання відразу. А ось ці, які на дерево, ми будемо обривати акуратно і складати в ящички для того, щоб зберігати їх певний час. Ну, по-перше, значить, ми починаємо обривати груші тоді, коли повністю висохне роса, коли всі грушки будуть сухенькі, для того, щоб вони гарно зберігалися. Ще один нюанс. Коли ми рвемо грушу, покажу вам, ну, ось, наприклад, на оцій. Чи так, щоб було краще видно. Давайте ось сюди підійдемо. Ось як ми обриваємо грушу, ось ми бачимо плодоніжка. Ось вона. Обриваємо таким чином, щоб ця плодоніжка залишилась на груші. Якщо не повністю, навіть на половинку може бути зломана, але частина плодоніжки, щоб була на груші. Це також сприяє кращому зберіганню цих груш. Так, ну вона вже набула своєї стиглості, ще буквально тиждень вона два улежиться і буде максимально вже зріла для споживання. Ну ось коротенько все про нашу грушку. Бажаю вам всього найкращого, гарних врожаїв. До побачення.